VBET Ukraine. Разом сильніші.
Усім привіт! Сьогодні Буковина розпочинає свій шлях у VBET Кубку України сезону 25-26. Попередній розіграш цього турніру став надзвичайно вдалим та історичним для жовто-чорних. Чернівчани зупинилися лише за один крок від вирішального матчу. Півфінал проти київського «Динамо» запам'ятається кожному вболівальнику Буковини, але нині слід починати писати нову історію. Ми у Полтаві, і це буковиїзд на гру із «Авангардом» із Лозової. Сьогодні в Полтаві від самого ранку сильно дощить, і хто зна, можливо, фактор погоди стане одним із ключових у сьогоднішньому поєдинку. Ну і знаєте, кажуть, що не надто сприятливі погодні умови – це завжди на руку андердогу. Побачимо, як воно буде під час матчу. Через розв'язану росіянами війну «Авангард» не може проводити домашні матчі на рідній Харківщині, а приймає Буковину у Полтаві. Базується команда водночас у Лозовій та складається переважно із місцевих вихованців. Найзірковіший із них – 37-річний нападник і водночас спортивний директор «Авангарду» Олександр Гладкий, який родом саме із Лозової.
Команда базується в рідному місті, місто Лозова, це Харківська область. Тренується, живе, майже всі гравці знаходяться там, кожен день тренування, так що ми, як кажуть, маленький, але <laughs> амбітний клуб, у якого є свої цілі, свої завдання, до яких ми прагнемо. Під 200 кілометрів до лінії фронту. Так, цією локацією дуже тяжко і дуже тяжко запрошувати футболістів. Ну, якось поки що у нас виходить це подолати і рухаємося шаг за шагом до своєї мети, до своєї цілі.
Коли ви дізналися, що проти Буковини «Авангард» гратиме, яка була перша реакція?
Спокійно. У мене спокійно. Була б інша команда, грали з іншою командою, тому не було яких там, якось там предпочтення, як там правильно кажуть, так, щоб грати з тою чи іншою командою. Це дуже гарна, амбітна команда, яка останні 2 роки, якщо не помиляюсь, ставить собі за ціль вийти до прем'єр-ліги. Ну, щось не виходить. Ну, Буковина дуже гарно підсилилась. На початок цього сезону прийшли дуже гарні виконавці, я вважаю, які грали провідні ролі у своїх командах прем'єр-ліги. Той самий Кожушко, Підлипенець, Дахновський. Це дуже такі сильні футболісти, я думаю. Прийшов новий головний тренер, тому, я думаю, дуже гарні шанси у цієї команди в наступному сезоні побачити, як кажуть, їх у прем'єр-лізі, на що я їм бажаю, ну, тільки не сьогодні.
Ви добре знаєте одного із тренерів Буковини Віталія Комарницького. Разом грали за ФК Харків.
Також там же виступали разом із Русланом Гончаком, легендою Буковини. Чи можете пригадати якусь історію, пов'язану з кимось із цих екс-партнерів?
Це дуже багато гарних спогадів про цей час. Це був ФК Харків, і тому це дуже гарні були футболісти, дуже гарні хлопці. Буду радий бачити Віталія Каваницького, Русік Гончак, ну, <laughs> всі знають його шалений удар 27 метрів, як вратарем руки ламав, так що <laughs> це таке, знаєте, все, що цікаве, залишається, воно залишається завжди в команді.
Футбольні зв'язки Гладкого допомогли «Авангарду» цього літа підсилитись двома досвідченими зірками українського футболу. Це Євген Селін, який грав за нашу збірну на домашньому Євро 2012, а також Денис Олійник, не чужий для Буковини, для якого Чернівці є рідним містом. Завдяки чому вдається їх заманювати в «Авангард»? Знайомство особисті.
<laughs> Завдяки бажанню їхньому ще пограти в футбол, так, ми поспілкувалися, ми запропонували їм приєднатися до нас. Вони погодилися, за це ми їм дуже вдячні. На самом деле, так, дуже тяжко запрошувати футболістів, тому що багато з ким були перемовини, і всі, знаючи, що це команда з Харківського регіону, дуже хвилюються, дуже переживають і дуже тяжко проходять перемовини з кожним гравцем. Ну, якщо ви знаєте, Денис виступав вже за нас і в прошлому сезоні аматорів. На превелику жаль, він зіграв всього, якщо не помиляюся, два матчі, отримав травму, лікувався дуже довго. Ми дуже раді, що він вже здоровий, набрав гарну форму, сподіваємося, що в цьому сезоні він нам дуже допоможе.
Ви ж поєднуєте зараз роль спортивного директора і гравця. Сьогодні побачимо вас на полі?
Зараз покаже, як вирішить тренер. <laughs>
А ви ще на установці не були?
Ще не було, зараз приїдуть, буде установка і будемо знати, хто попав до складу, хто ні.
Сил ще вистачає продовжувати кар'єру?
Зараз покаже, поле все розставить на свої місця.
Завтра у вас день народження. Наперед вітаємо. І яке бажання ви будете загадувати?
Бажання, щоб закінчилося те, що зараз відбувається в нашій державі, щоб ми перемогли і закінчили цю війну. Це саме головне бажання.
Легенди. Легенди приїхали ж.
Добрий день.
Привіт.
Так, як справи?
Супер, а у вас?
Все супер.
Добрий день. Євген Селін переслідує Буковину. Друзі, Денис Олійник, відомий усім вболівальникам із Буковини, із Чернівців, із Чернівецької області. Привіт, раді тебе бачити знову на YouTube-каналі Буковини. Давно не бачились тут. Як справи? Розкажи, як емоції і настрій перед матчем.
Доброго дня, справи. Та все добре, в принципі, слава Богу. Настрій добрий, тому <laughs> готуємося до гри.
16 грудня 2024 року Денис Олійник оголошує про завершення кар'єри футболіста. 13 серпня «Авангард» із Лозової оголошує про підписання Дениса Олійника.
Я професійно свою кар'єру закінчив, я про це і говорив, в принципі, зараз це для мене це і, в принципі, це вже не професійний футбол, і в мене пріоритет – це інший напрямок. Я готуюсь до тренерської кар'єри. Зараз в мене вже через 3 тижні буде остання сесія на ліцензію А і екзамени, отримання диплому, і буду рухатись в цьому напрямку. А те, що зараз я граю за «Авангард», в мене є можливість, я приїжджаю на ігри, зі своєї сторони стараюсь допомогти команді. Ось тому в мене з Олександром Гладким хороші стосунки, він зв'язався зі мною, запропонував. Ось, і поки є час, можливість, то я стараюсь поєднувати одне і інше. Футбол, спорт в моєму житті постійно, і закінчити кар'єру, щоб просто без футболу, це неможливо. Він буде на протязі мого життя завжди, просто в якій там сфері, це вже інше питання.
Коли дізнався, що Буковина випала «Авангарду», про що подумав тоді?
Та як подумав, що напевно так має бути, що ще є можливість зіграти проти рідного міста, клубу, який для мене грає важливу роль, в моїй сім'ї, можна так сказати, де я виріс, завжди стежу за Буковиною.
Карма.
Зараз клуб дуже сильно розвивається, видно, що все робиться для команди, для міста, щоб команда була в прем'єр-лізі. Я бажаю, щоб це вийшло, щоб команда вийшла. І по тому, що я бачу, Буковина повинна виходити в прем'єр-лігу.
Це ти вперше гратимеш проти Буковини за свою кар'єру чи ні?
Ні, я колись грав ще за «Динамо-3», коли в другій лізі, це було мені тоді 16 років, тоді я грав проти Чернівецької Буковини.
Відтоді не грав.
Ні, ніколи.
То це пауза там 20 років фактично.
Ну, 22 даже десь. Угу, 22 роки.
Ти казав, що закінчуєш навчання на тренера, так? От розкажи детальніше, наскільки подобається тобі цей процес становлення як майбутнього тренера, бо все-таки ще не тренер.
Мені дуже сильно це подобається, і я відчуваю, знаю, що це моє, і в мене є напрямок, шлях, якого я притримуюсь, і для себе розумію, як треба в цьому розвиватися і до чого йти. І роблю для цього все можливе, залежно від себе. Я був в Олександрії 3 місяці в тренерському штабі, більше як на стажировці. Ось вдячний Руслану Ротаню і керівникам Дуже багато навчився там. Я вважаю, що це кращий тренерський штаб в Україні на сьогоднішній день. І плюс в мене є свої ідеї, і своя філософія, своє бачення футболу. Рік назад трошки більше я був в ПСВ Ейндховені, теж на стажировці. Тому я роблю все від мене залежне, аналізую, рухаюсь в цьому напрямку і бачу себе тренером.
Привідкрий завісу, чи є вже якісь пропозиції? От ти закінчуєш навчання і тебе чекають, там, приходь до нас, ставай тренером. Нема ще такого?
У мене є, але говорити я про це не буду.
Задумався.
<laughs>
Твій тато легенда Буковини, найкращий бомбардир в історії. За кого сьогодні він вболіває? За Буковину чи за Авангард?
Ну, це ви у нього можете запитати, але <laughs> я думаю, що <laughs> любий тато, він, напевно, буде вболівати за свого сина.
Подзвонимо?
Якщо б мій син грав би, я б вболівав би за сина, тому що це все ж таки рідня і, напевно, так, але я не знаю, може він по-іншому <laughs> думає.
Я тобі дуже дякую, бажаю, щоб навчання завершилось успішно, і ми вже зовсім скоро дізналися про Дениса Олійника як успішного футбольного тренера.
Дякую, дякую.
В Буковині є одразу декілька футболістів, для яких Полтава не чуже місто. 5 років тут свого часу провів Тарас Саків, котрий виступав за Ворсклу. Зокрема, грав в Єврокубках, у Лізі Європи, виходив на поле у матчах проти лондонського Арсеналу та лісабонського Спортингу у Португалії. Миколайович, я буду зараз жалітися вам. Дивіться, підходжу я до Тараса Саківа, кажу, розкажи щось про Полтаву, ти тут 5 років провів. Він каже, я не даю інтерв'ю, я то, я сьо.
Ні, ну це його вибір, ми його маємо поважати.
Ми ж перед ігрою не розмовляємо з медіа.
Але якщо Тарас Саків ще не раз дасть тобі, раз ти відмовиться від інтерв'ю, ти мені скажеш, ми його просто штрафуємо, або десь буде тест Купера якийсь.
Я надіюсь, це не попаде.
Ні, він дасть тобі інтерв'ю, ми домовимося.
Порішаємо?
Порішаємо.
Дякую.
В Чернівцях поговоримо.
Сергій Юрійович, сьогодні граємо проти команди з Харківщини. Ви також родом з Харківщини. Для вас це грає якусь роль?
Та ні, для мене не грає роль, що команда з Харківщини, я з Харківщини. І я вважаю, що буде непроста гра, тому що дуже на папері аматори, але є хлопці, які пройшли такий трудний шлях і в футболі, і на високому рівні грали. Тому саме головне, напевно, перші 20 хвилин, які можуть бути потужними з їхнього боку, тому я так налаштовую хлопців, щоб вони розуміли, з ким вони грають, тому що є хороші гравці. І ми аналізували цю команду, в них дуже багато проблем. Саме головне, щоб ми з цими проблемами ці проблеми використали і закінчили матч, як нам треба.
Як настрій перед грою?
Та бойовий, командочка непроста буде.
Сергій Юрійович казав, що є багато проблем у цієї команди. Можеш назвати які?
Він казав про фізичну готовність, що десь після 65-ї хвилини вже команди просто, її не буде. Так що я думаю, ми на цьому зіграємо. Вони на досвіді будуть намагатися за рахунок правильних рішень, але я вважаю, що зараз футбол – це не тільки про рішення, а більше про фізику, тому я думаю, що не буде дуже важко проти них грати за рахунок такої фізичної готовності, яка є у нас.
По телевізору дивився колись на гру цих футболістів?
Звичайно, я пам'ятаю, як я десь, я не знаю, років 8-9 ходив на стадіон Україна, дивився, як Гладкий за Карпати грає.
Трошки перекинулися декілька словами. Да. Дуже чесно, відверто радий, що він в футболі, вже як функціонер. Мені це до вподоби, бо людина, яка пограла, щось побачила, позабивала і мусить ділитися опитом, досвідом.
Є якась історія пов'язана з ним?
Історії було чимало, але саме запевнене, що він забив в Донецьку Шахтарю. 2-1 ми виграли, у нас били, пенальті били, Хуж відбивав, він забивав. Короче, 2-1 загнали Шахту і нормально. А так, чемний хлопець, кинулось в очі, що одразу на першому тренуванні, йому, напевно, років 17 було в Харкові. Він, як то кажуть, таргетмен. В момент він використовував дуже так класно.
Що ж, друзі, жовто-чорні вийшли на передматчеву розминку, дощ у Полтаві знову посилюється. І що варто відзначити, сьогодні вперше побачимо у справі Германа Пенькова, саме йому довіряє місце у воротах Артем Іванович Кічак. Нагадаю, у стартових трьох поєдинках сезону ворота захищав Данило Каневцев.
Шановні пані і панове.
Що ж, друзі, матч 1/32 фіналу «Авангард Буковина» розпочато. Я просто переконаний, що позаду воріт команди із Харківщини буде що знімати впродовж цього поєдинку. Ой-ой-ой-ой-ой. І є перший м'яч!
1-0. Попереду Буковина на добиванні там влучно зіграли.
Вже на 16-й хвилині матчу виходимо вперед завдяки забитому м'ячу, кого би подумали, героя Кубку України попереднього сезону Богдана Бойчука. Так, був рикошет, але гол є гол.
Ну і на цьому лунає свисток на перерву, друзі, 1-0.
Перші 45 хвилин позаду, поки мінімально ведемо в рахунку, команда відправляється в роздягальню. Є! Другий гол забиває Бойчук! Хорош, Бодь! Дубль у цьому матчі оформлює Богдан Бойчук і своїм невисоким ростом він головою забиває у ворота «Авангарду». 0-2. Щойно відбулася заміна, і нарешті перший офіційний матч після повернення до Буковини проводить і правий захисник Василь Гакман, який змінює автора двох гольових передач Петра Стасюка.
Влучанням, які були ще в 22-му році, тоді привели до ладу місто після тих влучань. Ну, місцеві знають, про що мова.
Ні, куди заміна? Я граю. Та яка гра, брат? Та ні, нема замін.
Бойчук вперед на 44-го, там боротьба за м'яч із захисниками, яку «Авангард», в принципі, м'яч вони вибили, але підхоплює його знову Буковина. Це дуже характерний момент для цього матчу. Удар по воротах, поперечина! Ще один добивання і м'яч таки у сітці. Забиває Буковина, роблячи рахунок 3-0.
Поки Василь Гакман отримував допомогу медиків, Ян Морговський забиває третій м'яч Буковини. Вітаємо Яна із цим м'ячем. Нагадаю, Василь Гакман лише нещодавно відновився після дуже важкої травми, яку отримав ще у футболці Рівненського Вереса. Зіграв буквально декілька хвилин після свого повернення в цьому матчі і одразу ж може бути ще одна травма. Давайте побажаємо Василю здоров'я. Руки! З перемогою, Шин.
З перемогою всіх. 5. Два асіста, да, сьогодні у тебе на рахунку?
Ну, виходить, що так.
Як тобі це вдалося?
За рахунок нашої гарної роботи командної з'явилися моменти, де я просто віддав останню передачу і Богдан поставив крапку.
Загалом по грі який підсумок підведеш?
Підсумок по грі, я вважаю, що досить непогано зіграли, була дисципліна на полі і добилися позитивного результату.
Могли більше забивати?
Звісно, могли більше забивати, але важливо, що ми зіграли на нуль і будемо працювати на наступному тижні над нашою реалізацією, тому що попереду важкий матч, в якому треба буде використовувати свої нагоди.
Що це за святкування, розкажи.
А то для жінки. Ми домовились.
Привіт, передав.
Привіт передаю.
Як гра?
Кохання. А?
По грі, що скажеш?
Та все супер. Ну, добре, що результат 3-0.
Могли більше забивати?
Гадаю, що так. Ну, 3-0 теж нормально. На 0. 3 забили, думаю, нормально.
З перемогою. Нагадай, це твій дебютний м'яч чи ні? За Буковину.
Так, дебютний.
Розкажи про той епізод. Як забив?
Та грушу пробивав. М'яч потрапив в поперечку, відлетів на лінію штрафної, в один дотик пробив і забив. Все.
Кому присвячуєш?
Кому? Дружині і донечці.
Дивилися тебе зараз по телевізору?
Так, вони постійно дивляться.
По грі загалом скажи, Авангард як себе показав і як ми проти нього сьогодні зіграли?
Ми зіграли доволі непогано, дисципліновано. Створили дуже багато передгольових моментів. Десь не вистачало такої завершальної передачі, завершального удару. Авангард також проявив себе непогано, тому що це команда з великою кількістю наддосвідчених футболістів. Тому, в принципі, своєю грою я не знаю, чи ми можемо бути задоволені, це вже скаже головний тренер. Завжди є над чим працювати. Найголовніше це те, що ми створюємо багато моментів і, можливо, з часом будемо їх всі і реалізовувати.
Наскільки додає гарного настрою ця перемога перед матчем з Вікторією, яку ми проходили в Кубку недавно?
Та, звісно, додає, тому що перші два тури ми десь не могли забити, грали в нічию і трішки таке психологічне навантаження було, хоч і несвідомо воно було створене. Тобто потім виграли в пробою, і зараз я вважаю, що ця перемога додасть впевненості і наснаги для того, щоб з Вікторією проявити свої найкращі якості і, в принципі, вже реалізовувати ті моменти, які ми створюємо.
Сьогодні команда віднеслась професійно, серйозно.
Намагались виконувати тренерську настанову. Хотілося б ще більш впевненіше перемагати, а в цілому працюємо далі, рухаємось далі.
Що говорив тобі перед матчем Артем Іванович Кичак? Які були його настанови перед цим поєдинком?
Настанова не пропускати м'ячі. <laughs> Ні, шуткую, все, ну, в цілому ми працюємо, все йде поступово і все поки тьфу-тьфу-тьфу нормально, і працюємо далі, і йдемо до своєї мети.
Це вдалося. Проти тебе сьогодні Олександр Гладкий, зірковий нападник грав, екс-нападник збірної, людина в Барселоні дубль забивала, сьогодні він не забив.
Ну, звичайно, це людина, яка поіграла на дуже високому рівні. Видно, що людина з опитом знає, як поставити корпус, зберегти м'яч. За рахунок нього, по ідеї, всі атаки починали. Але він, по ідеї, нічого не створив, ми зіграли 0, це саме головне. Я рахую, що ми взаді зіграли дуже добре.
Є думки, кого б хотів побачити в наступному раунді Кубка? Там вже і Динамо, Шахтар підключаються, єврокубкові команди.
Та, в принципі, немає різниці з ким. Ми кажемо, у нас кожна гра як остання, тому ми готуємося до кожного однаково. Хто попаде, чи Шахтар, чи попадеться образно, не знаю, хто там прийшов. Люба, навіть аматорська знов команда, ми будемо готові грати на 100%.
Я вважаю, що ми переконливо сьогодні перемогли, і хлопці справились з тою ситуацією, яка була на футбольному полі, тому що психологічно ми розуміли, що ми сильніші, але це треба було показати на футбольному полі. То ми задоволені діями. Звісно, що я хочу більш переконливо, тому що я бачив, що ми могли ще краще зіграти сьогодні.
Сьогодні була часткова ротація від вас по складу. Як ви можете оцінити дії тих футболістів, котрі менше грали до цього?
Ну, я не можу сказати, що там ротація, це все було заплановано. Я хотів і планував, щоб зіграли деякі хлопці, які не грали, але не було такої ну, да, великої ротації гравців, тому що у нас перерва в чемпіонаті, але тижневі цикли є, і ігровий тонус треба тримати, тому я задоволений діями всіх хлопців, тому що ну, вони впевнено діяли. Звісно, я хочу ще більш впевненості, більш агресивніше, більш дисциплінованіше, щоб команда діяла. Але нам вистачило того, що ми сьогодні показали, для того, щоб пройти далі і перемогти Ну, я вважаю, непросту команду, тому що вони індивідуально дуже непогано діяли, але командні дії не були такі на високому рівні. Тому і за рахунок цього ми теж використовували ті ситуації, які в нас були.
Чи є у вас, так би мовити, побажання, з ким хотіли би зустрітися в одній 16-й кубка?
Ну, мені, звісно, я казав і перед цим жеребкуванням, я хочу, щоб нам попалась прем'єр-ліга, тому що я хочу, щоб ми показали рівень гри, який на фоні, да, прем'єр-ліги команди. Тому я хочу дуже, щоб в Чернівці приїхала команда прем'єр-ліги.
Підтримуємо. <laughs> Дякую за перемогу. Що ж, жовто-чорні, ось таким був наш буковиїзд до Полтави на гру із «Авангардом». Є позитивний результат, є прохід до наступного раунду Кубка України, і це найголовніше. Підписуйтесь на YouTube канал Буковини, ставте вподобайки, а також пишіть в коментарях, із якою командою ви б хотіли, щоб Буковина зустрілася в наступному раунді, а це 1/16 Кубка України. Дякую всім за увагу. Всім па-па!